Принцеса Уельська Кейт Міддлтон з'явилася у сюрприз зверненні до британських спортсменів. Поговоримо про те, як Том Круз виконав шалений трюк на закритті Олімпіади в Парижі. Розпочалися зйомки байопіку про БРІТНІ СПІРС. Джастін Бібер потрапив до скандалу через те, що зірвався на групу підлітків. Адель заручилася з Річем Полом. DISNEY анонсував нові проекти. Памела Андерсон випускає свою кулінарну книгу. Поговоримо про жахливі побої Бед Бабі, яка знову повернулася до батька своєї маленької донечки. Поговоримо про вже другий арешт Тревіса Скотта за це літо. І, звісно ж, не можу оминути жахливі події довкола імені ТЕЙЛОР СВІФТ. На жаль, у Саутпорті не стало трьох маленьких дівчаток та три концерти у Відні було скасовано через потенційну загрозу теракту. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Я сподіваюсь, відео буде для вас цікавим. Якщо це так, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, сьогодні багато класних тем, тому пропоную розпочинати. Поїхали! Розпочнемо з того, що Кетрін Міддлтон і принц Вільям з'явилися з неоголошеним візитом у сюрприз зверненні до британських призерів Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року, які пройшли у Парижі на Олімпіаді. Багато хто очікував, що принцеса Уельська Кетрін Міддлтон, будучи завзятою спортивною вболівальницею, відвідає Олімпійські ігри в Парижі, але всі ми прекрасно знаємо, що зараз у Кетрін Міддлтон непростий період, вона бореться із онкологічним захворюванням, але не привітати <laughs> вона не змогла. Вочевидь, до подібних поїздок принцеса Уельська досі не готова, і ми зичимо, звісно ж, їй здоров'я і повного відновлення. Натомість Кетрін Міддлтон зробила приємний сюрприз спортсменам, які представляли Велику Британію на Олімпіаді. Разом із своїм чоловіком, принцем Вільямом, вони з'явилися у відеозверненні із привітанням і подякою. Багато хто звернув, звісно ж, увагу на неголеність <laughs> принца Вільяма. Зазвичай виголений принц трішки обріс брутальною щетиною. У першому ролику говорив SNOOP DOG, який був кореспондентом на Олімпійських іграх, який просто кайфував від кожного моменту. Ми отримали з ним безліч класних світлин. Зірка цьогорічних ігор і герой мемів в тому числі. Після принца Вільяма та принцеси Уельської Кетрін Міддлтон ми можемо побачити і Девіда Бекхема, і багатьох інших відомих британців. Подібна підтримка від королівських осіб, від головних ведучих медійних особистостей рідної країни надзвичайно важлива у такий період. Ну а звісно ж, ми всі українці пишаємося нашими неймовірними спортсменами і взагалі всією олімпійською величезною командою, яка в такий непростий для України період завоювала цілих дванадцять медалей.
Три з них золоті, п'ять срібних і чотири бронзових медалі. Три золоті нагороди на іграх у Парижі – це найкращий результат за дванадцять років на рівні Олімпійських ігор. А ми вдячні всім українським спортсменам, які виступали на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Наші спортсмени просто золото. Ми дуже раді за них, і в такий важкий час вони виборюють медалі. Величезний, величезний їм респект. Хочеться просто сказати, що ми пишаємося вами, ви наша гордість. Браво! Пройшло завершення Олімпіади, Олімпійських ігор у Парижі дві тисячі двадцять четвертого року, і зіркою на закритті виявився Том Круз. Том Круз виконав шалений трюк на закритті Олімпіади. Актор фільму «Місія неможлива» спустився з даху стадіону Стад де Франс у амплуа свого персонажа із культової стрічки. Як ви знаєте, Том Круз один із тих акторів, який усі трюки виконує сам, без каскадерів чи мотоцикл, аби передати його легендам спорту. У церемонії закриття також прийняли участь SNOOP DOG, доктор Dre, які зачитали реп разом, і також Біллі Айліш. Якимось чином перед ними також олімпійський прапор перенісся до Лос-Анджелесу, де пройдуть наступні Олімпійські ігри. Таким чином, через чотири роки Олімпіаду прийматиме Лос-Анджелес. Події перенеслися з Парижу до Лос-Анджелесу під акомпанемент живого виступу легендарного рок-гурту Red Hot Chili Peppers. Ось моменти із виступу Біллі Айліш. І уже потім, після Біллі Айліш, виступали SNOOP DOG і доктор Dre, які заспівали разом.
Top off, bottom off, yeah, I'm burning it up. D P G C, you should be turning it up.
Ну а Тому Крузу, звісно, браво, тому що він нічого взагалі в цьому житті, напевно, не боїться виконувати. Це людина, яка точно не боїться висоти. Зендея є найвідданішою фанаткою свого бойфренда Тома Голланда. Акторка відвідала виставу «Ромео та Джульєта» за участю свого хлопця вже щонайменше п'ять разів. У день його останнього виступу Зендея з'явилася з величезним букетом троянд. Вона посміхалася, була в класному настрої. До виходу Зендея обрала дев'яності. Вона була в квітковій куртці, в широких джинсах з потертостями, в туфельках від Лубутен, з вінтажною сумочкою Louis Vuitton і укороченому топі. Друзі, ну і, на жаль, не можу не згадати і не розповісти вам про шокуючі події, які відбуваються довкола імені ТЕЙЛОР СВІФТ. По-перше, у Саутпорті відбулася трагедія. Три маленькі дівчинки семи, дев'яти та шести років, які були фанатами, які були Свіфтіс, які любили творчість ТЕЙЛОР СВІФТ і навчалися у музичному гуртку, присвяченому її творчості, були вбиті. Це просто жах. Загиблі Елсі Дот Стенкомп сім років, Еліс да Сільва Агіар дев'ять років і Бебе Кінг шість років були фанатами ТЕЙЛОР СВІФТ. Фанати ТЕЙЛОР СВІФТ зараз активно збирають гроші для того, аби допомогти сім'ям поранених та загиблих. У місті Саутпорт дев'ятнадцятирічний зловмисник напав на дитячий танцювальний клуб, присвячений творчості ТЕЙЛОР СВІФТ. Від ножових поранень загинуло три дівчинки, п'ятеро поранених дітей і дорослий перебувають у критичному стані.
За даними поліції, вони сміливо намагалися захистити дітей, на яких нападали. За підозрою у нападі заарештували юнака, який живе у сусідньому місті Бенкс. Про його мотиви не повідомляють, проте британська поліція поки що не розглядала на той момент інцидент як пов'язаний із тероризмом. Поліцейські на той момент здійснення нападу вважали, що нападник діяв самостійно. Цитата: «На даному етапі ми продовжуємо слідчі дії, щоб встановити мотиви цієї трагічної події і закликаємо людей не висловлювати різні припущення, поки триває розслідування. Також ми можемо підтвердити, що зараз інцидент не розглядається як пов'язаний із тероризмом. Відомо, що діти були на заході, присвяченому музиці ТЕЙЛОР СВІФТ у танцювальній школі, коли злочинець, озброєний ножем, увійшов до приміщення і почав нападати на дітей, сказала головна констебль Серена Кеннеді. За словами свідка, нападник приїхав до центру на таксі, він мав при собі маску, він відмовився заплатити водієві за проїзд. Потім ця людина почала, на жаль, нападати на дітей. Дорослі були в шоці. Місцеві жителі повідомляють, що бачили закривавлених дітей, яким надавали медичну допомогу. Місцева мешканка повідомила бі бі сі, що розмовляла з матір'ю однієї із постраждалих дівчаток, і та розповіла, що її донька була ледь притомною. «Я ніколи в житті такого не бачила, ми не розуміли, що відбувається», каже вона. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер назвав напад дійсно жахливим і подякував співробітникам екстрених служб, які надали постраждалим першу допомогу. ТЕЙЛОР СВІФТ заявила, що вона була шокована повідомленням про напад на дітей у танцювальному клубі, присвяченому її творчості. Краундфандингова сторінка фанатів ТЕЙЛОР СВІФТ під назвою Swifties for Southport зібрала понад сто дві тисячі фунтів стерлінгів для дитячої лікарні, яка піклується і надає допомогу пораненим дітям. Організатори групи ТЕЙЛОР СВІФТ у Великій Британії та в Європі у Фейсбук повідомили, що гроші підуть на благодійність лікарні. У заяві групи йдеться, що вони співпрацюють із лікарнею, аби допомогти зібрати гроші для сімей, які постраждали від трагедії у Саутпорті. Також йдеться збір коштів на поховання трьох молодих Свіфтіс, які трагічно загинули. При цьому на фоні подій, які відбулися у Саутпорті, з'явилася новина про відміну трьох концертів у Відні ТЕЙЛОР СВІФТ через затримання двох осіб, які, ймовірно, готували теракти. У зв'язку із підтвердженням офіційних осіб про запланований теракт на стадіоні Ернст Хапель, у нас немає іншого вибору, окрім як скасувати три заплановані заради загальної безпеки. Гроші за всі квитки буде повернуто протягом десяти робочих днів. Йдеться у заяві місцевих організаторів компанії Barracuda Music. Канцлер Австрії Карл Немагер заявив, що скасування концертів ТЕЙЛОР СВІФТ стало гірким розчаруванням для її фанатів, проте ситуація була дуже серйозною. Австрійська влада дев'ятого серпня оголосила, що заарештувала всіх трьох підозрюваних у справі про планування терактів під час концерту ТЕЙЛОР СВІФТ у Відні. Міністр внутрішніх справ Австрії повідомив на прес-конференції дев'ятого серпня, що під час Концертів ТЕЙЛОР СВІФТ у Відні, які мали відбутися восьмого, дев'ятого та десятого серпня, зловмисників заарештували. Головний підозрюваний, дев'ятнадцятирічний юнак, планував убити ножами або саморобною вибухівкою глядачів, які зібралися біля стадіону. Це до тридцяти тисяч відвідувачів кожного з трьох шоу та шістдесят п'ять тисяч всередині споруди. За словами влади, підозрюваний сподівався вбити якомога більше людей. За словами офіційних осіб, дев'ятнадцятирічного головного підозрюваного було взято під варту у вівторок, шостого серпня, разом із сімнадцятирічним юнаком. Обоє вони є громадянами Австрії. У четвер поліція також заарештувала сімнадцятирічного громадянина Іраку, ще одного п'ятнадцятирічного підлітка також допитали, але не затримали. Відповідно до австрійських правил конфіденційності, їхні імена не розголошуються. Влада заявила, що схема була натхненна угруповуваннями «Ісламська держава» та «Аль-Каїда». Головний підозрюваний, а також вісімнадцятирічний хлопець, заарештований пізніше, присягнули на вірність угрупованню «Ісламська держава». Американська співачка ТЕЙЛОР СВІФТ все ще збирається поїхати на лондонський Вемблі і відіграти там п'ять концертів з п'ятнадцятого по двадцяте серпня, аби закрити європейську частину свого рекордного туру The Eras Tour. Мер Лондона Садік Хан підтвердив, що попри те, що він розуміє причини скасування шоу у Відні, вони концерти все-таки проведуть. До речі, на цьому ж віденському стадіоні наприкінці серпня планує провести чотири концерти гурт Coldplay. Європейська частина турне ТЕЙЛОР СВІФТ стартувала у Парижі у травні, після чого поп-зірка встигла виступити у Швеції, Португалії, Іспанії, Британії, Ірландії, Нідерландах, Швейцарії, Італії, Німеччині та Польщі. Disney Plus, до речі, після скасування трьох концертів ТЕЙЛОР СВІФТ у Відні через загрозу теракту спільно з австрійським телебаченням провів показ фільму ТЕЙЛОР СВІФТ The Eras Tour. Стрімінгова платформа надала для фанатів ТЕЙЛОР СВІФТ із Австрії та Німеччини до дванадцятого серпня безкоштовну семиденну передплату для тих, хто хоче подивитися картину для фанатів ТЕЙЛОР СВІФТ. Ось такі жахливі новини, абсолютно кошмарні. Я в шоці від почутого, я в шоці від того, що загинули три малесенькі дівчинки, у яких було все життя попереду, просто за те, що вони танцювали під ТЕЙЛОР СВІФТ. У моїй голові це не вкладається. Страшно подумати, скільки людей могло б загинути на великих концертах у Відні за ці три дні. Друзі, що думаєте? Пишіть у коментарях. Джастін Бібер потрапив до невеликого скандалу, тому що він накричав на групу нетерплячих підлітків, які його тролили, які знущалися з його вигляду. Ви знаєте, який Джастін Бібер обрав стиль у одязі. Інколи Джастін Бібер виглядає як безпритульний, інколи вдягається трішки дивно, і дуже часто вони контрастують таким чином із Хейлі. У соціальних мережах завірусився ролик, знятий у вестибюлі готелю Waldorf Astoria у західному Голлівуді, на якому співак Джастін Бібер зіткнувся із групою підлітків. Підлітки його провокували, вони постійно сміялися із його безглуздого, на їхню думку, вигляду. Бібер закричав: «Вам це здається смішним? Забирайтеся звідси!»
Funny to you guys? No, this is funny to you guys? Come on, get out of here. Get out of here, yo. Seriously, get out of here. It's not funny, bro.
Підлітки знаходилися у вестибюлі готелю, тому що були там на барміцві. Очевидець розповів, що Джастін Бібер був набагато спокійнішим, холоднокровнішим і зібранішим, коли вперше попросив підлітків дати йому спокій. Але він дуже сильно засмутився, коли хлопці продовжили його оточувати. Повідомляється, що Джастін Бібер знаходився у вестибюлі, він чекав на свою вагітну дружину Гейлі Бібер, з якою вони планували зустрітися і разом пообідати. Таким чином, хлопці дуже сильно порушили кордон. Джастін Бібер і так, напевно, все одно на нерві. Джастін Бібер також переживає, тому що Хейлі Бібер знаходиться вже на останньому місяці, напевно, вагітності. Можливо, це Джастін тривожиться, а можливо, були якісь інші причини його стурбованості. Жодній людині буде неприємно, коли на неї тикають пальцями і сміються з її зовнішнього вигляду, у що б вони були вдягнуті. Що думаєте? Пишіть у коментарях. Ну що ж, на нас чекає байопік про БРІТНІ СПІРС. Хто чекав? Фанати БРІТНІ СПІРС уже в очікуванні, тому що Universal Pictures офіційно розпочали створення біографічного фільму про життя БРІТНІ СПІРС, заснованого на її мемуарах The Woman in Me – Жінка в мені. Режисером біографічного фільму стане Джон М. Чу, який зняв мюзикл «Зла» із Аріаною Гранде та Синтією Еріво. Продюсером фільму стане Марк Плат, відомий за фільмом «Ла Ла Ленд». Ім'я виконавиці головної ролі та інших акторів поки що на цей момент невідомо. Ми книгу обговорювали декілька разів на каналі. Відомо, що у книзі БРІТНІ СПІРС помітні моменти з іншими зірками, включаючи, звісно ж, Джастіна Тімберлейка, Крістіну Агілеру, Коліна Фаррела, Мадонну і навіть Елтона Джона. У мережі, звісно ж, уже гадають, хто міг би зіграти головну роль. Найчастіше фанати згадують Міллі Бобі Браун, Сідні Свіні, Сабріну Карпентер, Флоренс П'ю, Емму Вотсон та інших зірок. Раніше, до речі, Міллі Бобі Браун розповідала про своє бажання зіграти БРІТНІ СПІРС, але співачка сприйняла це різко негативно, відповівши: «Я чула про людину, яка хоче зіграти у фільмі про моє життя. Чувіхо, я ще не мертва». Зважаючи на інформацію про те, що байопіку бути, все-таки зрозуміло, що БРІТНІ СПІРС передумала. Кажуть, що тепер сама БРІТНІ СПІРС навіть буде брати участь у створенні цього фільму. Ну що ж, чекаємо, друзі, на кого робите ставку, хто може зіграти головну героїню, хто може зіграти БРІТНІ СПІРС у байопіку про життя БРІТНІ. На днях DISNEY анонсували свої нові прем'єри, звісно ж, показали перший постер фільму «Білосніжка» Snow White, майбутнього музичного фентезійного фільму з Рейчел Зеглер у головній ролі, знятого Марком Вебом за сценарієм Грети Гервіг та Ерін Кресіди Вілсон. Фільм є кіноадаптацією мультфільму «Білосніжка та сім гномів», заснованого на одноіменній казці братів Грім.
Ми раді, що нарешті вийшов також і тизер «Білосніжки» із Галь Гадот і Рейчел Зеглер у головних ролях. Саму прем'єру назначено на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, що прем'єру переносили кілька разів. Рейчел Зеглер критикували за її негативні висловлювання про оригінальну Білосніжку від Disney, тому подивимося, чи повториться історія із Русалонькою і якими будуть збори цього фільму. Також Disney анонсували фільм «Ліло і Стіч». Світовий прокат картини запланований на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Показали тизер та перший кадр пригодницького фільму, знятого студією Pixar Animation Studios «Історія іграшок п'ять». Показали трейлер майбутнього американського анімаційного музичного пригодницького фільму, створеного Walt Disney Animation Studio під назвою «Моана два», який не захотіли, щоб він пересікався із мюзиклом «Зла». У цьому відео ми обговорювали з вами про протистояння гладіатора і мюзиклу «Зла». Реліз «Моани два» запланований на двадцять сьоме листопада цього року. Одразу покажу вам каст фільму «Моана», запланованого на десяте липня дві тисячі двадцять шостого року. Моану зіграє Кетрін Лага Ая, Мауї Двейн Скеля Джонсон, мати Моани Сіна Френкі Адамс, батько Моани та вождя Туї Джон Туї і бабусю Моани Талу зіграє Ріна Оуен. Також Дісней показали трейлер серіалу «Зоряні війни. Кістяк команди», майбутній американський телесеріал, створений Джоном Вотсом і Крістофером Фордом для Disney плюс, який стане частиною медіафраншизи «Зоряні війни». Події серіалу будуть відбуватися у той самий часовий проміжок, що й «Мандалорець» після подій повернення джедая тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Також було анонсовано перезапуск «Чарівників із Веверлі». Нарешті Дісней представив перший тизер перезапуску серіалу із Селеною Гомес у ролі дівчинки з родини чарівників. На цей раз сама актриса зіграє лише епізодичну роль, у центрі сюжету буде зовсім інша героїня. Дісней вирішив все-таки піти найлегшим шляхом і переклав образ Алекс Руссо на нову героїню. Брат Алекс Джастін тепер у ролі наставника, ну а молодший брат головних героїв оригіналу Макс взагалі не з'явиться у картині, як і подруга Алекс Харпер. Принаймні, це за офіційною інформацією. Дата випуску нового серіалу поки що невідомо. У соціальних мережах обговорюють, що таким чином недалеко пішло і від перезапуску або перезйомок Ханни Монтани, або «Життя Зака й Коді», чи як там називався цей серіал, тому що, як ви знаєте, тренд на ностальгію зараз дуже класно продається. Я нагадаю, що показали, до речі, кадри нової чумової п'ятниці, нової шаленої п'ятниці із Джеймі Лі Кертіс і Ліндсі Лохан. Також вони виступали. Ліндсі виглядає просто фантастично. Бачите, поки що все рухається на ностальгічних мотивах, а нових ідей поки що ми не спостерігаємо. Ось такі справи. Який фільм чи анімаційний проект ви чекаєте найбільше, пишіть у коментарях.
Памела Андерсон планує випустити свою кулінарну книгу. Покажу вам фотосесію із затишною та прекрасною Памелою на обкладинці видання, присвяченій виходу її кулінарної книги під назвою «Я люблю тебе. Рецепти від щирого серця». Цитата. «Те, що починалося як подарунок моїм хлопчикам на новосілля, коробка карток з рецептами з простою назвою «Я люблю тебе» переросло в проект, в якому зібрано всі наші улюблені речі. Кулінарна книга способу життя. Нічого особливого, тільки оновлені сімейні рецепти на рослинній основі, змішані зі скромною радістю. Він прославляє чари мальовничих місць, де природа завжди займає гідне місце за столом. Не можу дочекатися, коли книга з'явиться у всіх ваших будинках». Саме так прокоментувала вихід своєї книги Памела Андерсон у своїх соціальних мережах. Книга надійде у продаж п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, вже зовсім скоро. Раніше Памела Андерсон зізнавалася, що вона завжди хотіла вступити до кулінарної школи. Цього так і не сталося, тому що я завжди думала, якщо я просто готую овочі, то, ймовірно, буде дуже складно знайти подібну кулінарну школу. Незабаром Памела Андерсон стане ведучою кулінарного шоу «Памела готує з любов'ю» на каналі Food Network Canada. Ця фотосесія віє вайбами котачкору, я думаю, відомого вам. Акторка зізналася у інтерв'ю Better Home and Gardens, що вона завжди мріяла бути домогосподаркою і займатися кулінарією та садом. Нині Памела Андерсон чудово займається цим у своєму будинку і у Канаді. Нагадаю, що у Памели Андерсон є багато різних проєктів. Окрім книги, у неї є також лінійка б'юті-продуктів, органічно чистих б'юті-продуктів, яку вона відкрила разом зі своїми синами. Друзі, чи слідкуєте ви за творчістю та діяльністю Памели Андерсон і чи хотіли б почитати книгу, кулінарну книгу від неї? Пишіть у коментарях. Дуже дивні новини прилітають відносно реперки Bad Bunny, справжнє ім'я дівчини Даніель Бреголі. Після побоїв від Левона, це батько її маленької донечки, повернулася до нього. Минулого місяця виконавиця викрила у своїх соціальних мережах батька своєї дитини Левона у імовірному домашньому насильстві. Кадри жахливі, я не впевнена, що буду вставляти їх, тому що YouTube не любить такий формат. Вона поділилася відео, у якому, здається, видно, що він нападає на неї. Також виконавиця поділилася світлинами поранень після побоїв на її обличчі. Звісно, це не могло не занепокоїти фанатів. Вони почали дуже сильно переживати за свого кумира. У той час вона стверджувала, що, незважаючи на симпатію до Левона, вона не залишиться з ним у стосунках. Також дівчина була засмучена взагалі всією ситуацією, і вона дуже сильно боялася за те, що він забере у неї дитину.
Буквально через кілька тижнів вона поділилася фотографією вже, що вони цілуються, таким чином підтверджуючи, що в них все добре у стосунках. Це залишило шанувальників виконавиці дуже збентеженими та стурбованими, особливо на фоні того, що Bad Bunny буквально зовсім недавно народила свою першу дитину від нього на початку цього року. Серед усього Bad Bunny опублікувала також дивний меседж, дивне повідомлення. Нік її чоловіка, тобто Левон, шукає латиноамериканку, яка повинна бути багатою і мати будинок і машини, якими він зможе користуватися. Звісно, все це додало лише більше плутанини, нічого не зрозуміло. Я за цією співачкою не слідкую, але вирішила поділитися новиною. Можливо, серед нашого ком'юніті є фанати цієї виконавиці. Що думаєте? Сподіваюсь, що у неї все-таки все буде добре і що вона прийме правильне рішення, тому що якщо вдарив один раз, то, скоріш за все, буде, на жаль, і наступний. Адель підтвердила на одному з минулих виступів у Мюнхені про свої заручини із Річем Полом. Під час концерту у Мюнхені один із фанатів тримав плакат із пропозицією руки і серця. Такі <laughs> моменти періодично стаються на концертах зірок. Співачка побачила його і зізналася, що не може погодитися, тому що виходить заміж.
Um, will you marry me? I can't marry you because I'm already getting married, so I can't marry you. But I appreciate it. I'm flattered. Thank you very, very much.
Також Адель на концерті у Мюнхені заплакала через чоловіка, який привіз фотографію своєї покійної дружини, аби хоч таким чином здійснити її мрію. Виявилося, що чоловік показував Адель фотографію на телефоні своєї дружини, коли вона проходила повз. Лише діставшись до сцени, вона зрозуміла, що малось на увазі, і розплакалася. Виявилося, що чоловік приїхав, тому що не встиг приїхати разом зі своєю дружиною, якої, на жаль, не стало. Тому чоловік вирішив все-таки виконати мрію своєї дружини і приїхав на цей концерт і посмертно здійснивши мрію. Співачка вшанувала пам'ять загиблої зі сльозами на очах. Ось така зворушлива історія. Давайте згадаємо також про Ель Фаннінг. Вона взагалі із тих зірок, із тих акторів, яка на сто відсотків максимально намагається завжди уникнути проникнення папараці в особисте життя, уникає будь-яких розмов на цю тему і тому є ще ціннішими рідкісні кадри із її коханим. Ель Фаннінг привітала свого хлопця Гаса Веннера, сі і о журналу Rolling Stone, із днем народження. Акторка виклала романтичні фотографії з відпочинку і підписала так: «З днем народження, мій янгол». Це дуже-дуже мило. Голова зоряного сімейства Кардашян Дженнер Кріс Дженнер привітала свою доньку Кайлі Дженнер із двадцятисемиріччям. Ми також її вітаємо, звісно. А вона поділилася архівними знімками своєї молодшої донечки Кайлі на честь її дня народження. Кріс Дженнер у своїй публікації з гордістю описала найкращі якості Кайлі. З днем народження, моя прекрасна дівчинка Кайлі Дженнер. Я закохалася в тебе з першої хвилини нашої зустрічі. Це було кохання з першого погляду. Я неймовірно пишаюся тобою і дякую Богові за тебе Кожен день. Ти неймовірна матуся, і я люблю спостерігати за тобою і твоїми дітьми щодня. Ти така добра, ніжна, спокійна, розумна, творча, весела, співчутлива, вдумлива, любляча, щедра, чутлива і сильна. Кендал Дженнер також не залишилася в стороні, вона також привітала свою сестричку з днем народження. Кендал привітала свою сестру, підписавши фотографію. Вгадайте, кому тепер майже тридцять. І багато хто згадав, коли Кайлі назвала Кендал старою у сімейному шоу Keeping the Kardashians, вказавши на її вік. На той момент їй було двадцять сім років, зі словами, що через три роки їй вже буде тридцять. Звісно ж, і ми вітаємо Кайлі Дженнер, трендсеттера, інфлюенсерку, бізнесвумен Кайлі Дженнер із її днем народження. Тревіс Скотт уже другий раз за місяць потрапляє на магшоти. Цього разу Тревіса Скотта заарештували у Парижі за звинуваченням у нападі на охоронця готелю. Репер перебував у Парижі на Олімпійських іграх, бачив перемогу чоловічої збірної Сполучених Штатів Америки з баскетболу. За даними місцевих ЗМІ, причиною інциденту стало сильне алкогольне сп'яніння виконавця. Інцидент стався після того, як Тревіс Скотт посварився зі своїм охоронцем. А коли в ситуацію втрутився охоронець готелю, між ними і репером виник конфлікт, який переріс у бійку. Прибулі на місце події правоохоронці затримали Тревіса Скотта. Представник репера підтвердив факт арешту і зазначив, що вони співпрацюють з місцевою владою для вирішення ситуації. За даними джерел, близьких до Тревіса Скотта, репер відчував себе незахищеним через постійне переслідування папараці. Однак, за словами очевидців, саме він був агресором та нападником під час інциденту. Прокуратура Парижа передала справу до першого округу судової поліції. Йдеться у повідомленні без додавання додаткових подробиць. Це вже не перший інцидент із участю Тревіса Скотта цього року. Нагадаю, що у червні його заарештували у Флориді за хуліганство та незаконне проникнення на яхту. Щось у Тревіса Скотта дуже цікавий період у житті, буквально за два місяці. Це вже другий магшот із Тревісом Скоттом. Ось такі справи. Друзі, ну що ж, а на сьогодні це все. Я щиро вдячна вам за підтримку, за те, що ці двадцять хвилин ви провели зі мною. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. Звісно ж, я нагадую вам про підтримку наших титанів, незламних воїнів, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах Зе Се У. Будь ласка, не забувайте підтримувати лише перевірені збори. Це надзвичайно важливо. Кожна гривня має значення. Ну і, звісно, не можу пройти повз і не нагадати вам про підтримку безхатніх тварин. Знайдіть, будь ласка, промоніторте локальний притулок і гривнею, кормом, донатом, розголосом ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирихлапих друзів, а можливо комусь подарувати нову родину і нового друга. Друзі, а я буду чекати на вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. Тому до зустрічі, бережіть себе і рідних, пишіть, коментуйте, всі коментарі читаю. Мені надзвичайно приємно читати ваш відгук. До зустрічі, скоро побачимося. Bye-bye! Це для вас. <laughs> Bye!